Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео теж із розділу ремонт за допомогою 3D принтера. Не з автомобільної теми, а так, домашнього ремонту. Загалом проблема виникла така, що в стульчиках ці ножки, тут деталі ці, вони роз'їжджаються, ну, при користуванні. От я їх вже тут пробував клеїти, але клей висох і нічого не схопилось. От, виготовив на 3D принтері такі от кронштейни. От, тут все заміряв. Оцей от кутик заміряв. От, і ідея така, щоб отак от зафіксувати. Тут ну, зараз поки так прикріпив, тоді ще добавлю по одному ще саморізу. От і так у всіх чотирьох кутиках. Отак от. Потім покажу результат, що вийшло. Отак от. 15 хвилин роботи із шуруповертом. Кілька годин роботи самого 3D принтера і хвилин 15 моделювання, і результат готовий. Отак от. Тепер стільчики зафіксовані, вони не будуть ножки роз'їжджатися. Отак, такий от ремонт. Якщо вам теж потрібні якісь такі нестандартні кронштейни до будь-чого, можете також звертатися. От, до речі, ще цікавий факт. Ці детальки я виготовив не сам, а разом зі своєю донечкою. Вона також зацікавилась моделюванням і попросила навчити її моделювати. Оце перший кронштейн, який ми разом з нею розробили. На цьому сьогодні все. Всім гарного дня і до нових зустрічей!